Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про монету Lime, про нашу з вами позицію та що особисто я очікую. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Більшість відсотків користувачів, які купили монету Lime приблизно по 10 центів і побачили просадку в 75%, звісно, що думка лише одна – скам. Просто засадили людей. Припампили ціну до 10 центів і швиденько розгрузилися. Ну тут по факту навіть не було ніякої проторговки того самого боковика. Про ліквідність я взагалі мовчу. Якщо ви в цей час купляли токен хоча б на 500 доларів, то ви могли бачити, як ви рухаєте ціну своїми 500 доларами. Це взагалі смішно. Тому говорити, що була ліквідність і тут команда, припустимо, розгружалася, смішно. Адже якщо навіть команда розгрузилася, то скільки вона змогла заробити? 300 тисяч доларів, 500 тисяч доларів. Для нас, можливо, це дійсно велика сума, але для них, повірте, це копійки. Нещодавно ime випустили свою тапалку. Я думаю, на розробку цієї гри пішло достатньо багато грошей. Плюс команда продовжує білдити ime. Хто не користується ime, рекомендую скачати та попробувати. Це дійсно лютий гем. Гроші вливаються в екосистему, а забирати врожай по 10 центів, я думаю, вони так точно цього не стали робити. Адже що таке 10 центів, якщо, припустимо, вони можуть забрати не один ярд доларів, якщо все гарно получиться, і вони зможуть розкачати токен. Адже екосистема готова, лише, по суті, получається розкачати токен і зафіксувати свої плоди, над якими вони так довго працювали. Капіталізація монети Lime на сьогоднішній день всього лише 25 мільйонів доларів. Це смішно, адже мемкоїни на Solana, які виходять за 2-3 дня, віджирають більшу капіталізацію, ніж Lime віджер за весь час. Тому я думаю, що цілі в команди для розгрузки вище 50, можливо 40 центів. Кожен проект, який виходить на ринок, головна ціль, звісно, що заробити гроші. Lime торгується на ринку з 2021 року, по суті, з минулого альтсезону. І по факту розподілення ще не було. Для тих, хто не знає, що таке розподілення і як воно, по суті, відбувається, зараз я покажу. Ось це, припустимо, памп, де зайшов рітейл і де вийшов рітейл. Це не є розподілення. Давайте ми відкриємо монету Atom. Бачимо спочатку памп, далі ми дампу не бачимо моментального.
Ми бачимо проторговку. Іменно в цьому ціновому діапазоні заходив рітейл, відкупляв монети. Бачимо, що цей ціновий діапазон був реально волатильний. Тримали в цьому ціновому певному діапазоні. Не хотіли опускати вище, не давали нижче. Іменно в цьому ціновому діапазоні, як я вже сказав, розпродували монети. Звісно, що всі монети, припустимо, не розпродали і запампили вище. Зараз ми до цього дійдемо. Монета в цьому ціновому діапазоні стояла приблизно 100 днів. Це реально дуже багато, щоб розпродати багато монет хом'якам. Далі ми бачимо дамп і наступний памп. Ось це вже наступний ціновий діапазон, де також в ньому розподіляли монети. Тому що рітейл не готовий відкупляти, припустимо, навіть зараз атом. Нікому атом не був цікавий по 4 долара. Но зараз, коли атом виріс вище 8 доларів, вже всі почали говорити, що, блін, старічки оживають, треба відкупляти, адже, можливо, атом піде знову на 50-100 доларів. Тут зайшов рітейл. В надії на те, що вони скоро побачать 100-200 доларів. В цей час ніхто не говорив за падіння, всі говорили за люте зростання. Тому рітейл заходив, а великі гравці, у кого є монети, припустимо, космос, потихеньку розгружалися. І у них був час, щоб вам розпродати всі монети, тому що ми знаходилися в цьому лютому боковику більше 200 днів. Більшість відсотків монет, які були на минулому альтсезоні, по суті, у всіх графік ідентичний. Памп, розгрузка більше, там 90, 100, 200 днів і дамп. По монеті Lime, по суті, такого не було. Якщо ми відкриємо 21 рік, ми просто можемо замітити, що зайшов рітейл і вийшов рітейл. По суті, ніякої розгрузки ще не було. Це особисто на мою думку. Тому говорити, що, припустимо, по монеті Lime відбулося розподілення, я думаю, це недоречно. Навіть в 2021 році, як ми могли замітити, ніякого розподілення не було. Монета Lime не проторговувалася в боковику, не було ліквідності для того, щоб команда продавала свої токени. Мої цілі по монеті Lime не змінилися навіть після того, як ми з 10 центів опустилися по монеті Lime до 3 центів. Весь цей час команда плотно працювала та продовжує працювати над продуктом. І я не збираюся продавати токени Lime нижче 30 центів. Можливо, це дійсно буде фатальна помилка, коли ти там побачив легких 4-3 ікса, але навіть не забрав свого тіла. Тіло я забирати нижче 30 центів не планую. Від сьогоднішніх цін, давайте натягнемо линіючку, це легких, по суті, 4 ікса. Но весь цей час я забирати тіло не буду. Я сюди зайшов за лайфченджем. Якщо я не побачу Lime вище, припустимо, 30 центів, нічого страшного, і ми побачимо обнулення по монеті Lime, я не сильно розчаруюся, адже сюди я прийшов і сюди, в цій монеті я готовий сидіти, готовий ризикувати. Кожного повинні бути свої цілі на фіксацію Lime, адже Комусь буде достатньо побачити 2 ікса і забрати свої вкладені і 2 ікса. Комусь буде мало 2 ікса, хтось чекає 3 ікса, хтось не готовий ризикувати і, забравши 2-3 ікса, буде цілком задоволений. Но особисто я сюди проінвестував не за 2 та не за 3 іксами. Сюди я прийшов за life change. Тому я готовий ризикнути, тому я готовий побачити 0, навіть якщо сьогоднішніх відміток Lime піде просто на 0. Нічого страшного, я пробував і я ризикував. Адже якщо моя ставка зіграє і ми побачимо токен вище, хай буде 40 центів, це по суті вже виходить для мене life change. Тому я готовий ризикувати і готовий втратити те, що сюди заніс. Я не можу зрозуміти, чому багато людей пишуть, що аля я когось засадив токен Lime. Давайте зараз коротко, але по факту. Перший пост по монеті Lime вийшов тоді, коли монета торгувалася на відмітках 0.065. По суті, зараз ми торгуємося в безубитку, ніяка не просадка. Зараз моя публічна точка входу 0.06. По суті, всі дії, які я робив по Lime, я з вами ділився. Кожен відеоролик, кожен пост, ви бачили публічно, що я роблю мої конкретні дії. Тоді як у вас може бути вище точка входу, наоборот, у вас може бути нижча точка входу, адже ми проторговувалися на цьому дні більше там 4 місяців. Кожен міг, припустимо, усереднити собі, кожен міг докупити і знизити свою точку входу, припустимо, з 10 центів до 0.04, до 0.05. Зараз ви так точно не повинні бути в мінусі. Ви можете бути в безубитку або вже в мінімальному профіті. Кого засадив? Куди засадив? З 15 березня по сьогоднішній день ми до портфеля зробили 3-4 ікса. По суті, кожен міг, якщо слідкував просто за моїм ютубом і за телеграм-каналом, виконував абсолютно всі дії, які виконував я. По суті, у вас портфель повинен бути в лютому профіті. При умові того, що весь цей період ніяка крипта, по суті, не росла, все падало, люди оновлювалися, залишалися з нулем. Зараз ми в ідеальній позиції. З 15 березня до сьогоднішній день ми виносили такі проекти, як Aptos, Sui 3-4 ікса, Mina 2-3 ікса, Immutable X, ICP 4 ікса, MOC 3-4 ікса, плюс фліпали в 50-100% декілька раз. Pepe 4-3 ікса, просто по суті, хто, куди і як заходив. Про всі ці позиції я чітко розповідав на своєму YouTube каналі, в Telegram каналі. Кожен міг, але звісно, що більшість відсотків людей не повторювали цих дій за мною. Я не рекомендував 100-200 тисяч монет.
А по суті, в мене є мала кількість монет, про них я розказував, про них я розповідав. По суті, всі монети з моменту, поки я почав розказувати, зробили 3-4 ікса. Тоді як ви можете бути в мінусі, я просто не розумію. Але звісно, що більшість відсотків людей купили Starknet, на ньому зациклилися і говорять: блін, ну от Starknet в мінусі. Так, особисто я про це розповідав на Ютубі. Starknet не відкупляв за свої кровні гроші. Ми зайшли в Суї, там ми заробили 3 ікса, значить, своє проінвестоване тіло я забрав, чистий профіт 100% я заніс в Суї, і ще 100% в Суї, по суті, я забрав собі. Все дуже просто. Starknet може бути 0, мене не цікавить. Туди я свої кровні гроші не заносив. Зараз більшість відсотків людей плачуть, блін, Starknet просто в лютому мінусі. Зачекайте, Starknet вийде з зони накопичення і покаже лютий профіт. Але я надіюся, що дійсно ниючих людей, які не можуть і не вміють брати на себе відповідальність, не зароблять на ЗК, на Starknet, на Lime. Моя ціль по токені Lime – це побачити 50 центів. І я надіюся, що ми зможемо по токені Lime пробити 50 центів. Я готовий ризикнути. А люди, які плачуть, які не готові взяти на себе відповідальність, якщо навіть токен Lime не проб'є 20-30 центів, я надіюся, що ці люди не будуть з нами в одній ракеті, тому що вони не заслужили на ікси. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!